17 тисяч жителів двох населених пунктів на Житомирщині з першими морозами мусили грітися, хто чим міг. Центральне опалення людям відімкнули на дві доби, як сказали у Житомиргазі, за борги. Після нетривалого відновлення теплопостачання громадяни знову отримали попередження. Якщо не сплатять за тепло, уже з початку грудня знову мерзнутимуть. У разі невиконання цієї вимоги, транспортування газу вашому підприємству буде припинено обмежено примусовому порядку. Місцеві мешканці не тямлять, за що ще мусять сплачувати, адже комуналка сплачена повністю. Ми два дня горілися. Тут мене дитина була одягнена в принципі. Ну не в курточці, ну як капуста. Житлові будинки відключати від тепла забороняє закон, нагадують юристи. А головне уточнюють, боржниками є не пересічні громадяни, а державні підприємства, зокрема, місцеве військове містечко. Насправді люди заплатили 95 всіх боргів, і у них середня поточна заборгованість це 16 тисяч. Інше, майже 100 тисяч, 150 з місяця в місяць перекладається з е, підприємств, які є державними або з установи, які є державними. Це по суті сьогодні це військова частина в цьому містечку. Газовики на камеру говорити не хочуть, посилаються на надмірну зайнятість. Тим часом на ситуацію вже звернула увагу місцева прокуратура. Там цілком підтримують юристів вимикати у холоди людям тепло. Рушення закону